Добрий вечір. Зараз показую основу живлення мого баштану. Значить, це препарат поліміксобактерин нашого Інституту мікробіології. Дуже вдалий, класний препарат. Його я даю по літрі, даю я його два рази за вегетацію, це вже другий раз. Він формує фосфорне живлення рослини. Тому ніякого фосфору, нічого я не давав на рослини. Даю його. Слідуючий, дуже класний препарат Bactolife Seeds, це від компанії Хімагромаркетинг. Тут указані якісь мікродобрива, т.д. і т.п. Це для розвитку біоти. Також він іде дуже небагато, він іде чисто на насіння використовується. Але в мене виникла така ідея, по-перше, воно є, дати його в оприскувач. Наступний препарат Ендоспор М. Він іде, це мікоріза, дуже класний препарат. Да, він не дешевий, але класно діючий. І також мікорізу ми попробуємо дати, коли вже змикаються рослини, не коли гола земля. Щоб це все класно працювало, препарат Агроліп, дуже крутий препарат, мені дуже він нравиться. Також на ньому написано, як бачите, біологічний плівкоутворювач і прилипач. От, ну і ще раз, поліміксобактерин, от такий заряд, який я буду давати, і оце мої добрива, це моє живлення, біологічне живлення баштану. Також прошлий раз я давав бор, цей раз давати не буду. Давав бор для того, щоб була стимуляція цвітіння, процесу цвітіння. Тобто це препарати, які, так скажем, безобідні, які працюють на здоров'я ґрунту, на здоров'я поля, на здоров'я рослини. І в кінцевому варіанті це, скажімо так, це буде корисно і безпечно. Тобто цей баштан буде корисним і безпечним для людини. Тут навіть не використовувалось протруювання насіння, а крім деяких, чуть-чуть тут було на демки в мене, ті, що вже йшли труєні. Основне, тут навіть не було протруювання, я використовував біологічний біофунгіцид Хітомік, також Інституту мікробіології.